Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і продовжуємо наші огляди суперпропозицій для вас. Opel AMPERA лише приїхала з аукціону, 18 рік, в 18 році виїхала з магазину за 49 тисяч євро. На сьогоднішній день ціни ще немає, ціна буде за декілька годин, але огляд ми робимо вже, тому що збираємося до України. На повному заряді акумулятора автомобіль проїжджає до 500 км. Акумуляторна батарея тут 64 кВт. Досить класний, економний, динамічний автомобіль. Легкосплавні диски, безключовий доступ. Пробіг даного автомобіля 86 тисяч кілометрів. Так само великий планшет, клімат двохзонний, підігрів сидінь, підігрів керма. Виставляється також відстань виставляється від автомобіля, щоб запобігти аварії. Так. Тобто для починаючих автомобіль також досить цікавий. На автоматі, камера заднього виду, парктронік, тримання полоси. В залежності від їзди, кажу, автомобіль проїжджає від 400 до 500 кілометрів. Досить класні салони, досить все якісно, такі сірі тони, невимушені, автомобілі лізингові, збережені на самих повних комплектаціях. Є все. Є преміум музика, є камери, є безключовий доступ. Автомобілі просто супер і користуються великою популярністю. На сьогоднішній день приїхало три таких автомобілі, три автомобілі, різні пробіги, відповідно і різні ціни.
Так, наступний наш автомобіль. Хоче уваги, хоче, щоб ми сіли в серединку. Запустили 127 пробіг. Тут автомобіль зараз стоїть на зарядочці. Така сама комплектація, також автомобіль в збереженому стані. Лише привести невелике прибирання. Є також датчики сліпих зон. Так. Б'є рекордах в Україні по продажах, також і Tesla. Є тут в наявності Tesla S, є вони на сайті, є ціни на них. Відповідно, чим менший пробіг, тим більша ціна. Все досить просто. Tesla Model 3 Long Range також лише приїхала з аукціону, 120 тисяч пробігу. Сіренький графіт є в наявності, кого цікавить, телефонуйте. Останній з приходів це BMW X4, досить класний автомобіль в збереженому стані, є він на сайті. Електричні автомобілі Jaguar I-Pace також є. Audi e-tron також є такі автомобілі. Заходимо на сайт або просто телефонуємо і робимо попереднє замовлення. А я в свою чергу вам підберу автомобіль, прорахуємо з доставкою, з послугами, скільки автомобіль буде в Україні. Прямуємо на другу частинку даного автомайданчика. Купили ми для наших замовників багато автомобілів. На сьогодні доставляємо Opel Vivaro. Автомобіль 2019 року в збереженому стані.
Максі база, 1,6 двигун, 89 кВт. Автомобіль такий йде з рейлінгами, срібному металіку, з фаркопчиком. Завжди, якщо автомобіль з фаркопом, вся електрика, все працює бездоганно. Тобто ми, щоб здешевити доставку, ще веземо на прицепі другий автомобіль. Завжди стараємося максимально зробити дешеву ціну, тому возимо своїми лаветами, своїми евакуаторами автомобілі в Україну для вас. Номер телефону, кого цікавить, мій 050 565 08 17. Пишіть на Viber, на WhatsApp, тому що більше знаходжуся тут в Нідерландах. Ну, можете також і на звичайний телефонувати. Купили ми Opel Vivaro, то у нас спереді, а тепер Volkswagen Golf, електричний, 99 пробігу, великий планшет, камера, клімат двохзонний, 100 пробігу, можна сказати, автомобіль на класному кольорі, з двома зарядочками, на класних легкосплавних дисках, ледовські стопи, просто чудовий автомобіль. Такий автомобіль виходить 16 тисяч євро. Орієнтовна ціна. На даний момент є багато, великий вибір електрогольфів, тобто різні кольори, різні пробіги, різні комплектації. Чим менший пробіг і більша комплектація, завжди дорожча ціна. Є вибір, кого цікавить, телефонуйте. Досить вигідно їздити на електромобілі. 80 гривень домашньої електроенергії, і ви їздите 250 кілометрів. Так, <clears throat> Volkswagen Golf дизельний також є, також лише приїхав, свіжа пропозиція, 1,6, механічна коробка передач, ціна халява. 7500 євро такий автомобіль вартує тут. Легкосплавні диски, класний колір. Пробіг даного автомобіля 209 тисяч. Отакі є варіанти і свіжі пропозиції. Opel AMPERA ще одна є.
077. Такі стильні номера якомусь голландцеві попалися. Пробіг даного автомобіля 82 тисячі. Досить класний автомобіль. Також електричний. 64 євро всього-навсього розмитнення такого автомобіля. Ну, звичайно, плюс послуги брокера, послуги фірми і банк. Все це додається до ціни. Volkswagen Passat є на сьогоднішній день. Є також 1,6, є 2-літрові, універсали, седани. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Суперб. 2-літровий дизель, автомобіль <clears throat> нещодавно приїхав з аукціону, досить в гарному стані, антибликове скло, ксенон, легкосплавні диски. <clears throat> Є вже на нього ціна. 18-й рік автомобіль виїхав з автосалону, 197 пробігу, 110 коней, 110 кВт, 150 коней. Ціна для України 11 500 євро. Так, автомобільчик закритий. Спрацював безключовий доступ. Є пам'ять сидінь, великий планшет. Знаю, автомобіль в збереженому стані. Кого цікавить, не зволікайте, такі автомобілі досить швидко продаються. Є також шкоди і в седані, і в інших кольорах. Шкода Кодіак лише прийшов минулого тижня з аукціону. Шкода Октавія 1,6, дизель, універсал, має бути вже в інтернеті, ну, прайс не виложили. Renault Clio 1,5 двигун, економний, динамічний, 66 кВт. Така малолітражечка. Кого цікавить, напишіть на Viber. Де, можливо, комусь не встиг відповісти або пропустив, прохання зателефонувати або написати ще раз, бо багато часу знаходжуся в дорозі і не завжди за кермом є можливість відповісти.
Toyota Auris. Бензин гібрид. Лише прийшла з аукціону, також є в наявності. Досить класний автомобіль. Opel Insignia. Не знаю чому, але я думав, що цей автомобіль вже 10 разів куплять. Автомобіль на досить класній комплектації, весь в рідній фарбі, такий стильний, сучасний седанчик на автоматі. Має автомобіль безключовий доступ, білий салон, навігація, клімат, досить стильний і нарядний автомобіль. Нагадую, що всі автомобілі лізингові, обслужені згідно регламенту і з сервісною історією. Пробіги 100% правдиві. Такий сьогодні роблю швидкий огляд, тому що потрібно виїжджати до неділі, вже повинні бути в Польщі. Їзда з прицепом по Німеччині, вихідний день, типу неділя, заборонена. Peugeot 308, GT Line, ледовське світло. Наскільки пам'ятаю, це автомобіль бензин автомат. Досить, хто живе в Європі, досить класний автомобіль для Європи, бензин, тобто для Нідерландів, саме де платяться за дизельні автомобілі великі податки, великі збори. Mercedes Sprinter, комерційний транспорт. Два автомобіля в 2020 році ми вже купили. Є ще попередній морді автомобіль. Це в нас йде 18 рік, автомат. Автомобіль має 594 тисячі пробіг. Чесні пробіги.
Весь комерційний транспорт завжди має великі пробіги. Ніхто магазинним не їздить. Всі такими автомобілями в Європі роблять роботу. Opel Vivaro ще один приїхав, срібний, середня база, 8800 євро, якщо не помиляюся, ціна. Тобто є комерційний транспорт різних форматів, від кенг до великих будок. Є також ще і інші майданчики, де досить багато комерційного транспорту, но як і за легковий автомобіль, так і за вантажний. За вантажний завжди було всі часи добрий автомобіль потрібно заплатити дорого. Renault Master, Maxi База на спарочці. Так, автомобільчик закритий. Є в нас він, дубль кабіна, напівпасажир. Кого цікавить, телефонуйте, такі автомобілі бувають досить рідко. Представники Volvo є. Заходимо на сайт, дивимося ціни, пробіги і, звичайно, робимо замовлення. Отакий коротенький огляд. Не буду вас затримувати. Дякую за увагу. Дякую за коментарі. Дякую за лайки, вподобайки. І ще один досить класний представник. Ми вже купили таких два автомобіля, як Hyundai Kona для наших підписників, для наших замовників. Один вже їздить по Києву, другий ще не доставили. Hyundai Kona лише приїхав з аукціону на класній комплектації. 121 тисяча пробігу. Є такий проекція швидкості, великий планшет, підігрів або кондиціювання сидінь. Камера заднього виду.
Така своєрідна коробка передач, драйв, паркінг, нейтральна і Z, і R, і N. Так. Клімат, великий планшет, досить функціональний електричний автомобіль. Такі автомобілі в Україні виходять 20 тисяч євро орієнтовна ціна. На даний автомобіль немає ще ціни, але кого зацікавить, звичайно, телефонуйте. Це є одної комплектації автомобіль на шкірі. Орієнтовна ціна в Україні 20 тисяч євро. Досить класний стильний колір. Такий сіра така ґрунтовочка. Кого цікавить даний автомобіль, пишіть, телефонуйте, взнаємо ціну. Автомобіль лише приїхав з аукціону і ще не виставлений на продажу, ціни ще немає, але можемо знати. Так, і досить класний автомобіль приїхав Opel Vivaro в класному такому сірому кольорі, сірий металік, мишка. Автомобіль вантажний, його можна в Україні переробити на пасажирський. Вантажне відділення, 19 рік, 12 місяць, 2-літровий дизель, нова мордашка. В автомобілі поміняний новий двигун. Якийсь звір замучив цей двигун, і в Голландії на лізингу поміняли новий. Пробіг 376 тисяч. На 376 тисячах поміняли новий двигун. Досить класний автомобіль, потрібно його завести. Так, навігація, клімат двохзонний, досить цікавий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Також ціни ще немає, знаємо ціну для вас.
Автомобіль йде вантажний, але в Україні це переробляється без проблем. Все згідно чинного законодавства під пасажира. Будь-який автомобіль. Гарно автомобілі розмитнюються, вантажні фургони до 5 років. Hyundai Kona. Ще одна прийшла лише з аукціону. Чорний металік, автомобіль видно збережений і в досить класному стані. Про ціни ще немає, ціна, напевне, буде нижча, ніж 20 тисяч євро в Україні, тому що простіша комплектація. Салон тряпочка. Тут вже немає кондиціювання сидінь. Старіша модель, 133 пробігу. Преміум музика. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. На все добре.